Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+CRM розглядаємо автоматичне розподілення лідів з каналу Facebook. В попередній відеоінструкції, посилання на неї є в описі до цього відео, ми вже розглянули, як імпортувати всі оголошення, всі рекламні креативи і графічне зображення реклам з Facebook. Сьогодні всі рекламні креативи імпортовані як динамічні, тобто медіафайли, відео, чи GIF, чи картинки, чи анімовані файли, так і статичні. Тому ми можемо розпочати включення реклами на Facebook і налаштувати розподілення або автоматичне, або будь-яке інше, яке нам потрібне, за нашою власною логікою. Спочатку переконаємось, що показ нашого оголошення розпочався. Ми говоримо саме про ось це оголошення. Бачимо результати роботи, тобто два ліди на Facebook з діючої реклами, з цього креативу ми отримали. Тепер перейдемо в CRM-систему і бачимо в каналі лідів, що ось один отриманий лід саме з цим креативом, ось другий отриманий лід з цим креативом. Повернемось ще раз в Facebook і відкриємо цей креатив. Ми бачимо, що це статична картинка, де є можливість залишити потенційному клієнту заявку, залишити контактні дані, і менеджер з продажу нерухомості або ваш менеджер з продажу може зв'язатися з потенційним клієнтом. Тепер, коли ми бажаємо налаштувати автоматичне розподілення лідів, нам потрібно обрати, з яким саме креативом ми працюватимемо. Для прикладу, якщо ми оберемо цей креатив або будь-який інший, ми можемо задати авторську систему розподілення лідів. Також ми можемо прив'язати будь-який об'єкт нерухомості. Тобто, для прикладу, якщо ми в даному випадку рекламуємо новобудову, то ми можемо автоматично передавати всі ліди з цієї лід-форми в G+ і підтягувати в центрі реклами конкретно обрану новобудову. Також можемо додавати менеджерів. Принцип аналогічний тому, який був в маршрутизації форм. Давайте розглянемо це детальніше. Отже, ми переконалися, що саме з цієї рекламної кампанії, з цього креативу, в CRM-систему поступило два ліди. Ось вони. Тепер налаштуємо автоматичне розподілення лідів з Facebook згідно з нашими правилами для цього креативу, з правилами, які ми бажаємо. Для цього відкриваємо креатив і бачимо, що в першу чергу значення ADV ID підтягнуто автоматично, тобто його не потрібно прописувати, вручну. Друге, не задано жодного об'єкту нерухомості. Ми можемо задати об'єкт нерухомості, який автоматично прикріплюватиметься в випадку реклами. Давайте змоделюємо ситуацію. Якщо ми рекламуємось ось тут, по цьому креативу, для прикладу, рекламуємо певний об'єкт нерухомості, то ми можемо при попаданні цього ліда з цього креативу автоматично прикріпити об'єкт. Наприклад, ваш ЖК, вашу новобудову або будь-який інший об'єкт нерухомості. Тобто додаємо в нашому випадку демонстраційний об'єкт. Тепер ми можемо включити автоматичне розподілення за менеджерами. Для цього достатньо не вказувати жодного з менеджера, тоді ліди розподілятимуться по черзі на кожного менеджера. В іншому випадку ми можемо вказати або одного менеджера, наприклад, Олівія, або декілька менеджерів, наприклад, і Олівія, і Артур. В такому випадку всі ліди з Facebook, всі клієнтські звернення, які поступають з даного креативу, будуть розподілені по черзі між кожним з вказаних менеджерів. Також ми можемо додатково додати опис для даного оголошення, тобто більш детально прописати те, що ми хочемо розуміти по даному оголошенню. Тепер збережемо це налаштування і коли ми відкриємо правила маршрутизації, правила розподілення, ми бачимо, що наше розподілення саме для цієї реклами звучить так. При джерелі звернення з Facebook додавати об'єкт новобудови демо та розподіляти між менеджерами Артур і Олівія, також показувати графічне відображення реклами даним менеджерам і показувати, що це саме платна реклама. Чим більш деталізована CRM-система, тим більше можливостей є в центрі маршрутизації, в центрі розподілення лідів. Тепер, коли новий клієнт відреагує на рекламу в Facebook, тобто згенерується новий лід в платформі Facebook і буде переданий цей лід в CRM-систему, то він буде розподілений згідно з заданих правил переадресації лідів, з заданих правил розподілення. Можемо запустити такий лід і продемонструвати, як це працює. Для цього скопіюємо наше оголошення і відправимо його для взаємодії, щоб заповнили форму заявки. Коли форма заявки буде заповнена, лід прийде в систему.
Ми відправили посилання на дане оголошення з даною графікою для нашого знайомого. Він відреагував, заповнив лід-форму на Facebook. І в Facebook ми маємо три ліди. Тепер всі ці три ліди передані в CRM-систему G+. Давайте переконаємось. Отже, це лід, який поступив щойно. Відмітимо його. По даному ліду ми бачимо, що канал звернення Facebook, бачимо фотографію, саме хто заповнював лід-форму, ім'я, номер телефону. Згідно наших правил автоматичного розподілення прикріплено об'єкт нерухомості, новобудова. Також передана пошта, деталі маркетингові, графічне відображення креативу, тобто на який саме креатив відреагував даний потенційний клієнт, і правила автоматичного розподілення. Даний лід, дане звернення з даним графічним креативом прикріплено до менеджера Артур. Ось. Якщо ми відкриємо центр реклами, ми бачимо, що наше правило саме так і звучить. Прикріплювати об'єкт нерухомості демо з каналу Facebook по даній рекламі і першим в черзі на автоматичне розподілення даний менеджер. Отже, давайте підведемо резюме. В першу чергу, менеджери з продажу нерухомості в компанії забудовника бачать абсолютно всі креативи і точно знають, з якого саме рекламного джерела, по якому саме креативу прийшов потенційний клієнт, на яку саме рекламу він відреагував. Це перша перевага. Таких випадків, що менеджер консультує по рекламі, по якій не звертався клієнт, просто не може бути, оскільки графічне відображення завжди є в картці ліда. Друге, в девелопменті, в сфері будівництва ви можете за рахунок галузевої CRM-системи додатково призначати певні правила. Наприклад, до реклами одразу прикріплювати об'єкт новобудови. Якщо ви рекламуєте саме цю новобудову, саме до неї можна прикріпити до цього креативу цю новобудову. Також автоматичні правила розподілення. Якщо декілька офісів або власна логіка, наприклад, цей об'єкт продають тільки ці менеджери, або ви плануєте протестувати певну гіпотезу, наприклад, цю рекламу будуть опрацьовувати лише ці менеджери. Це дуже легко зробити з гнучкою системою розподілення заявок в CRM-системі G+. Рекомендую переглянути відео, як маршрутизувати звернення з каналу форм, підключених через API. Це відео ми зараз виводимо на екрані.